Привіт, друзі! Якщо ви вже підписані, дякую, що ви зі мною. А якщо завітали вперше, вам дуже пощастило. Сьогодні покажу стейки, які підкорюють з першого погляду. Рум'яна скоринка, соковите й ніжне м'ясо всередині – справжня мрія. Обов'язково додивіться відео до кінця. А якщо любите прості й перевірені рецепти, підписуйтесь на канал. Тут завжди смачно, по-домашньому і з любов'ю. І так, нам потрібне ось ось таке м'ясце. Гляньте, стейки, які красивучі. Так, і зараз ми в першу чергу будемо робити до них маринад. Для маринада нам потрібні любі спеції, які ви любите. У мене це паприка, сванська сіль, ще якісь ароматні спеції, олія, часничок, сіль, цукор, гірчиця. До речі, якщо ви використовуєте цукор, мед не обов'язково. Я цукор не буду брати, я забула, беру мед. Все, робимо маринад. І так, беремо сіль. Пропорції я всі напишу, тому що у мене багато м'яса, я напишу на один кілограм. Паприка. Угу. Так, сванська сіль. Ще якісь ароматні спеції, дуже обалденні. Так, ем, соєвий соус любий, у мене якісь теріякі, по-моєму. Олія. Люба, яка, яку ви любите. У мене звичайна рафінована. Так, гірчиця. Так. Мед. І часник. Вичавлюєте або трете на тертушки, або берете сухий часник. Я буду натирати. Лаврушки кину. Ще хочу кинути якісь тут приправи до м'яса, такі ароматні, просто клас. Так, і тепер все це гарнесенько, дуже гарно перемішуємо. Так, будемо купати наші стейки в цій смакоті. Ох, як це пахне! Все свято вже у мене на кухні. Ось дивіться, як це. Такий масажик робимо нашим стейкам. Гляньте, яка краса. Угу. Купаємо, масажируємо. Бачите, і ручки не треба вимазувати. І погружаємо, складаємо в лоток, в миску, що у вас є. І так кожний по черзі. З усіх боків, гарнесенько. Подивіться, які стейки, просто клас. А тепер наша задача, оті, що внизу, повернути їх ось так наверх. Ви бачите, скільки на них соку. Отак. І завтра перед тим, як запікати, точно так зробимо. Перевернемо. Гляньте, боже, яка це красота. Все. Тепер я це зараз плівкою загорну, зроблю прес і на ніч. Все, до завтра. Ви тільки подивіться на наше м'ясце, воно ніч промаринувалось, аби ви, камера могла передати той запах і аромат. О, голова кругом іде, просто великолепно. Так, прикладаємо в деко. Так, для подушки сделала, о, дивіться, фруктики, мандаринки можна, апельсинки, грушки, яблочки. І викладаємо наше м'ясце. О, яке воно, гляньте, ви тільки подивіться, що там коїться.
Це вже як красиво, нереально. Так, і укутуємо фольгою. І відправляємо в духовку верх-низ, двісті градусів. Ну так, години на дві точно, а там будемо дивитися. Дивіться, що я ще роблю отак. Раз, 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 раз. Все. Все наше м'ясце готове. Ви гляньте, яка краса вийшла. Вам видно, які класні стейки? Як це чудово, святково виглядає. Просто казково. Видно? Ось така красота.
Стейки вийшли нереально ароматні, смачні, м'якенькі. В общем, готуйте обов'язково, це дуже смачно. Готуйте, смакуйте, лайкайте, підписуйтесь. Дякую, що були зі мною. Смачного вам, миру вам, щастя і до нових смачних зустрічей. Пока-пока.